Щоб отримати гармонійний ефект від підтяжки обличчя, вона вимагає комплексного підходу. Я Павло Денищук, пластичний хірург, і сьогодні я розповів, що входить в комплекс пластичної операції підтяжка обличчя. А поки що підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб отримати самі нові повідомлення, нові відео про красу, про омолодження, про новинки пластичної хірургії. Потрібно відмітити, що підтяжка обличчя – це досить серйозне оперативне втручання, і жінки, які, або взагалі чоловіки, які вирішують піти на таке оперативне втручання, вони, звичайно, серйозно готуються, вони знають, на що вони йдуть. І, як правило, якщо вже пацієнт вирішив йти на оперативне втручання, наркоз там 5 годин, він хоче зробити вже все, що його не влаштовує в ділянці обличчя. І це правильно. І я зі свого боку можу порекомендувати, які оперативні втручання вони будуть ніби в гармонічному такому варіанті підходити під це оперативне втручання. Як правило, коли ми розглядаємо підтяжку обличчя, ми будемо розглядати знову ж таки ділянку наших очей, і в цій ситуації, як правило, буде проводитися і блефаропластика нижня, і блефаропластика верхня, і з кантопексією, тому що якщо ми, наприклад, піднімаємо частину середню, нижню частину обличчя, скроню ми піднімаємо вверх, ви уявляєте, кількість зморшок в ділянці нижньої повіки збільшується, і, звичайно, це пацієнта не радує, тому ми повинні зробити і зменшення кількості цих зморшок шляхом блефаропластики. І, знову ж таки, якщо є нависання в ділянці верхньої повіки, якщо є в ділянці верхньої повіки грижове вип'ячування, то залишати ці речі, звичайно, не бажано. Ми будемо робити блефаропластику, яка мінімізує ці прояви. Знову ж таки, досить важливий фактор в омолодженні обличчя – це шия. І в цій ситуації, звичайно, є кілька підходів в моїх руках до якраз корекції шиї. Якщо об'єми в ділянці шиї досить великі, за рахунок підшкірно-жирової клітковини я буду робити ліпоаспірацію. Я буду зменшувати об'єми ці в ділянці шиї, я буду зменшувати об'єми в ділянці брилей. І в цій ситуації буде, як правило, або бокова підтяжка, тобто ми в сторону підтягуємо, це обов'язково, а інколи ще додається підтяжка через розріз в ділянці підборіддя, ми робимо так звану серединну підтяжку шиї. Я вже заторкнувся, коли великі об'єми в ділянці обличчя, повне обличчя, я буду рекомендувати якраз видалення жирових тіл біша, які збільшують об'єми в ділянці якраз щік, які збільшують об'єми в ділянці нижньої третини обличчя. А нам наша задача ці об'єми всі зменшити. І в цій ситуації якраз видалення жирових комочків біша досить потужно допомагає для нас відновити ці параметри. Ще що дуже важливо, коли ми робимо такий комплексний підхід до омолодження. Дуже важлива така стигма в віку, це відстань між носом і верхньою губою. І, як правило, коли збільшуються об'єми в ділянці нижньої третини обличчя, вони опускаються, йде опущення тканин, опускається і верхня губа. І як результат, відстань між колумелою, між носиком, основою носа і верхньою губою збільшується. Операція Булхорн вирішує цю ситуацію. Тобто ми піднімаємо верхню губу, ми показуємо частинку верхніх зубів, це такий фактор молодого обличчя. Ще що важливо для того, щоб комплексно підійти до омолодження під час підтяжки обличчя. Часто людина втрачає свої об'єми, особливо в верхній частині обличчя. І підтягуючи обличчя, ми залишаємо носослізні борозди, такі ті дефекти, які потребують збільшення об'ємів. І в цій ситуації якраз волюмеризація з використанням власних жирових тканин – суперкласний елемент омолодження. І я буду рекомендувати, я проводжу, як правило, ліпофілінг носослізних борозд, інколи вилиці я додаю, інколи скроню додаю для того, щоб знову ж таки відновити ті об'єми втрачені, які були. Це може використовуватися, як правило, власні жирові тканини, але може використовуватися препарат Radiesse, він також досить гарно дає можливість ці об'єми відновити. На що ще потрібно звернути увагу? В комплекс омолодження обличчя, звичайно, входить і верхня третина обличчя, тобто положення брів, стан лобу. І якщо є виражені зморшки, опущення брів, я буду рекомендувати ендоскопічну підтяжку обличчя або інші варіанти, як ми можемо вплинути на положення брів. І знову ж таки, я зноску дам вам на це відео, в якому я розповідаю різні варіанти, як покращити положення брів, як зменшити нависання в ділянці верхніх повік. І ще один важливий момент, про який би я хотів зупинитися, що часто при омолодженні обличчя, якщо у людини виражені опущені куточки роту, я тут показую, так, такі виражені глибокі складки, то навіть я роблю підтяжку обличчя, ці складки залишаються. Для того я роблю такий штрих, я пересікаю м'язи, які опускають куточки роту. Це досить важливий такий момент омолодження в цілому обличчя. Так що такі варіанти, такий гармонійний комплексний підхід і гармонійне бачення всього в цілому обличчя дає можливість отримати для пацієнта такий потужний омолоджуючий ефект. Ну ось, в принципі, я всі елементи, які я проводжу під час омолодження, розповів. Якщо в когось є доповнення, пишіть, якщо є запитання, знову ж таки, задавайте запитання. А так, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте на дзвіночок, щоб отримувати самі нові повідомлення про красу, про омолодження і отримувати новинки пластичної хірургії. А так, будьте здорові, красиві, щасливі. Удачі вам!